З цим же завданням переконати адміністрацію Обами сьогодні у Вашингтон прибув і колишній секретар РНБО України, а тепер віце-спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Сьогодні він гостем нашої студії. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю вас.
Джон Керрі сьогодні сказав, що план Б адміністрації Обами, якщо не спрацюють мирні домовленості, більші санкції. Чи вірите ви, що санкції, економічні санкції можуть зупинити Росію?
Я вірю і переконаний, що треба посилювати санкції і в сфері банківської системи, і в сфері енергетичної системи. І коли ми говоримо про те, як зупинити Путіна, ми розуміємо, що є два напрямки роботи. Один – український фронт, на якому наші бійці стримують і зупиняють російських окупантів, але друга лінія – це санкції Заходу, які повинні знищити фінансову імперію Путіна. І тому, говорячи про посилення санкцій, ми вважаємо, що це правильний напрямок, але який ні в якій мірі не виключає необхідність постачання Україні оборонної зброї.
Адміністрація Обами, так само як і уряди Німеччини і Франції, вагаються надавати Україні зброю. Чи маєте ви якісь додаткові аргументи сьогодні, аби переконати їх в тому, що ця зброя потрібна? І яку саме зброю Україна сьогодні потребує?
Я буду бачитись з людьми, які мають безпосереднє відношення до прийняття рішення. Буквально з цієї студії я їду на зустріч з великим другом України Маккейном, я буду бачитись з Нуланд, я буду бачитись з керівником Палати представників, буду бачитись з представниками Пентагону. І я привіз узгоджений список усіх силових структур щодо тієї зброї, яка сьогодні необхідна Україні.
Чи можете ви назвати, яка саме зброя Україні для захисту потрібна?
Можу ключові позиції назвати. До речі, частина – це і нелетальна зброя, яка потрібна Україні. Це така, як безпілотники, які допоможуть нам мати достатньо розвідувальних даних, сьогодні яких немає Україна. Це є радари, які мають виявляти вогневі точки противника на досить великій віддалі, щоб наша артилерія могла подавляти вогневі точки противника. Це радіозв'язок і це є засоби для подавлення радіозв'язку противника. На жаль, відсутність тих засобів дуже часто призводить до того, що противник має набагато більше інформації про дії наших військ, аніж наші війська. І, звичайно, з летальної зброї не хотів би говорити весь список. Це переважно є високоточна зброя, це, звичайно, протитанкова зброя, джавеліни, як їх називають, але це є вичерпний, хоч і невеликий перелік, який був вже переданий на найвищому рівні президентові Сполучених Штатів Америки і який я теж буду представляти усім тим сторонам, які причетні до прийняття ключового рішення. І головне повідомлення, яке треба сказати нашим колегам, які насправді дуже багато допомогли Україні, і ми повинні за це подякувати Сполученим Штатам Америки. Але разом з тим ми повинні нагадати, що Україна сьогодні бореться Не тільки за інтереси України. Сьогодні наші хлопці стоять за весь цивілізований світ, тому що Путін кинув виклик усьому цивілізованому світу. І наші хлопці на передовій захищають усіх. І сьогодні Україна потребує зброї. Сьогодні наші хлопці на передовій потребують зброї. І тут слово Сполучених Штатів Америки є вирішальне. Після Сполучених Штатів Америки багато урядів європейських країн, Канади, я впевнений, підтримують цю ініціативу і будуть активно допомагати Україні.
На яких умовах, якщо постачання зброї відбудеться, на яких умовах Сполучені Штати можуть постачати зброю Україні? Це безкоштовно чи це за гроші? І які інші вимоги ставлять до української влади?
Я вам скажу, є програми, 4 програми президентські, які передбачають допомогу Україні. І ці програми, я не буду їх називати, вони передбачають фінансову допомогу Україні. І ми, власне, в наших узгодженнях передбачаємо, що по одній з тих програм є цілковито офіційна і формальна можливість, тим більше є рішення найвищого законодавчого органу, і є закон, який дозволяє це робити Сполученим Штатам Америки. Тобто всі формальні підстави для того є. Потреба в тому є величезна. Потрібне лише політичне рішення, і я сподіваюся, що воно буде прийнято в користь України. Я впевнений, що воно буде прийнято в користь всього цивілізованого світу, і що ми спільно зможемо зупинити Путіна, бо його можна буде зупинити тільки силою.
Буквально 15 секунд на відповідь. Ви думаєте, дипломатія не спрацює, потрібно буде зупиняти Путіна силою, чи все-таки є сподівання на дипломатію?
Я думаю, що двома шляхами. І дипломатичним шляхом, і через санкції, але на фронті. І останні перемовини це продемонстрували, що він ігнорує весь світ. Він просто насміхається всього світу, і це є свідчення того. Він розуміє тільки мову сили.
Дуже дякую, що ви прийшли до нас сьогодні в студію. Я бажаю вам успішних переговорів. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був заступник голови Верховної Ради України Андрій Парубій.